Я не в ресурсі. Я не в ресурсі. Я не в ресурсі. Звідки воно взагалі це взялося? Я просто не розумію. Е, я іноді кажу цю фразу, коли мені е, не хочеться працювати чи щось робити. Я не в ресурсі. <laughs> І це така собі відмазка від того, щоб робити хоч щось, е, рухатись кудись і так далі. Ще там звучать відмазки типу е, сьогодні погано спав, я втомився, не сьогодні, погане освітлення, погана погода, я погано себе почуваю. Боже, я можу це продовжувати на дуже-дуже довге відео, але по факту я не в ресурсі. І я от не можу зрозуміти, з якого фіга я не в ресурсі для тих речей, які мені не приносять моментального задоволення, але е, я завжди в ресурсі для того, щоб дивитися серіали, е, пити чайок з печенькою або з якимись цукерочками е, і валятися на кроваті. Ось тут я завжди в ресурсі. І, блін, ну come on, е, звідки воно у нас пішло? Хто знає? Скажіть, будь ласка.